Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це «Зустріч на князя Романа». Це «Зустріч на князя Романа».
Вітання! Моє ім'я Eva Yakubovska, ви слухаєте Львівське радіо, і ми починаємо нашу подорож.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
Сьогодні та завтра, 8 та 9 травня, ми відзначаємо Дні пам*яті та примирення, присвячені увіковічненню жертв Другої світової війни. Львів культурний не забуває долучитися до відзначення цієї річниці.
Як театр погодився на експеримент, як би вам сказати, ну це вже не перший наш експеримент, в принципі. Я можу сказати, що вся робота моя тут пов'язана з експериментами і все, що я роблю. Тому це вже, я би сказав, це вже черговий експеримент. А тим більше, ну я не сказав, що це експеримент. Тобто, безумовно, можна сказати, що кожна вистава є експериментом, тому що ти не знаєш, що вийде, не знаєш, як це вийде, не знаєш, хто на нього прийде і так далі. Ось в цьому плані, напевно, експеримент. А всьому решту цікава пропозиція, а не експеримент. Цікава пропозиція, цікава п'єса. Я вважаю, це, от сьогодні подивився там по СТБ, є ролик з Макаревичем, який написав там про те, як важливо не забувати там перемогу над фашизмом. Війна, в якій загинуло 54 мільйони, тобто це не вкладається в голові. А для України це просто, ну, я не знаю, це якісь теж незбагненні цифри, які до сьогодні ми не знаємо чітко, скільки людей загинуло від голоду, коли в повалених церквах гнило зерно. Тобто це якісь речі, які дійсно теж, власне, забувати не можна. Не знаю, чи називати це експериментом, можливо, але це добра справа, мені здається. Наскільки там вистава вийшла вдалою, доброю, доречною, задовольняє всі смаки, це питання до всіх смаків. Ті принципи, які ми обговорювали з Андрієм Приходьком, що мені теж сподобалося, коли ми говорили про п'єсу, мені було цікаво, як він буде ставити і про що. Це мені було дуже небайдуже. Ось, і він сказав, що його не цікавить, ну, помираючий народ як такий. Це вже було, ми про це знаємо, це біда, але, ну, що про нього говорити, як його ставити на сцені, це буде фальш. На сцені ми можемо ставити, ну, шукати, чому так сталося. А, власне, в п'єсі я побачив відповідь на це. У нас в цьому було абсолютне порозуміння.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Юрій Мисак, директор Першого українського театру для дітей та юнацтва, не забуває говорити про минуле у виставі «Зерносховище». У ці дні ми продовжуємо повертатися назад. Вистава «Зерносховище» режисера Андрія Приходька за текстом Наталії Ворожбит. Цитуючи організаторів, дія розгортається на тлі найбільшої трагедії української історії ХХ століття, коли звичайні життєві речі, як от заздрість і релігійність, кохання і зрада, прагнення щастя, набувають іншого морального виміру, а іронія долі не оминає нікого. В особливий спосіб вони поставили цю виставу. Ми слухали директора, а тепер заслухаємо керівника «Драбини» Вікторії Швидко.
Після останнього нашого фестивалю вирішили, що треба думати і працювати над тим, щоб з формату читань, ніби не відкидати їх, але паралельно робити якісь більші формати, тобто якісь продукції театральні, такі як вистава. Ось, і оскільки нам залежить на сучасній драматургії, і нам хотілося зробити це якби велику постановку на великій, якби, класичній сцені, то ми, відповідно, відібрали текст, який нам видавався якби цікавим, тому що, ну, якби, це тема, котра зачіпає якби весь люд український, та, і написаний цей текст молодим драматургом, котра, ну, якби, живе в різних місцях і містах, ну, але якби вважає себе українкою. Ось, і, ну, якби почалася з того співпраця, якби перемовини з режисерами, з постановчою групою, з театром, зрештою, і в кінечному результаті, ну, якби ми отримали якийсь певний результат. Ми якби спробували говорити про, ну, якби класично-історичні теми способом, методом театрального самовираження, тобто через театр. Або більше, або менше вдалося, та десь не вдалося, тобто є якісь свої висновки добрі і висновки того, ну, тобто, що, ну, десь не спрацьовує і що не спрацьовує. Ну, якби, і це можна вважати, що це одна з таких найбільших досягнень <laughs> наших, та, ну, цей висновок, якби, що працює, а що не спрацьовує і чому не спрацьовує. Тому зараз якби нам є про що думати. Ну, якби театр юного глядача, відповідно, Юрій Орестович, він якби практично одразу, тільки коли ми прийшли, одразу погодився на, ну, давайте працювати разом. Просто потім ми ще мали якийсь там місяць чи півтора перемовин стосовно того, як це робити, почитати текст, побачити, що з того вийде і так далі, і так далі. Ось, ну і виходить так, що, ну, ми зупинилися на цьому виборі, тому що знайшли якби спільну точку дотику. Найперше, цей текст мені сподобався, та, очевидно, особисто, але тим не менше 4 людини з команди прочитали цей текст, і попри те, що в нас дуже різне, насправді, бачення театру, текстів, і в нас дуже часто є якісь суперечки, ми всі зійшлися на тому, що цей текст цікавий, і його можна спробувати втілювати на сцені. Що стосується особисто мене і результату, який я побачила, то це насправді дуже таке непросте питання, оскільки коли ти є заангажована в процес, ну, в різний процес, та, тобто там і підготовки, і перемовин, і проблем, і якихось компромісів, і конфліктів, і всього іншого, то ти вже трохи з іншої перспективи дивишся на це.
Якщо бути відвертою, то в мене є якісь свої там зауваження до, ну, якби якихось конкретних там сцен чи якихось там, не знаю, акцентів, але, ну, це на рівні того, що, ну, якби це треба увиразнити. Але загалом мені, ну, зрештою, я знала, що ми йдемо, коли ми вибирали Андрія як режисера, його естетику та його, якби, бачення театру загалом. Ось, і ми, ну, якби, я думаю, що ми отримали те, що ми очікували отримувати, і, ну, за винятком того, що нам трохи забракло, нам, акторам, режисеру, трохи забракло часу, власне, навести оцю таку театральну красу, так би мовити. Просто, ну, а ця краса театральна заключається в, ну, конкретно акцентуванні дуже важливих речей, тому що наразі оця контрастність відгуків, мені видається, виникла через те, що первісно закладалися, ну, якби одні акценти, одна концепція, і зараз в силу того, що воно просто не до кінця чітко закріплено і підкреслено ну, в цій виставі різними моментами, і акторами, і якби загалом якби сценічним простором, світлом, звуком, відбувається отаке розмежування дуже, дуже серйозне, тому що не доволі чітко якби звучить оцей меседж, який би мав звучати. Для того, щоб зрозуміти, що це за театр, чи він потрібен отакий, чи, а якщо не потрібен, то чому, якщо потрібен, то теж чому. Ну, тобто для нас важливо, власне, чути оці фідбеки і розуміти, ну, чи в правильному напрямку ми рухаємося, тому що ми, як організація, не є особливо залежні від якихось там кон'юнктурних принципів, та, не знаю, і напрямів, але, ну, а зараз це виглядає так, що ми підтасовуємося під дуже круту тему Голодомору, яку всі мають поважати і так далі. Не про це йдеться. Йдеться про те, чи може сучасна драматургія спільно з класичним театром працювати разом, і що з цієї синергії може виходити. Тобто, наскільки воно працює або не працює на глядача, на колективи, на театр взагалі.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Щоб зрозуміти виставу, найкраще слухати тих, хто там є, хто творить ту атмосферу. Ольга Гапа, заслужена артистка України, про зерносховище.
Роль Гаврила надзвичайно важлива. Це людина, яка зуміла пробачити всім, правда? І почала молитися. Що, от це дуже важливо. І це треба, наприклад, в цій виставі і бачити, що ми проводимо. Я проклинаю тих, хто зробив то і то, то. Не, жодного слова в виставі нема, правда?
Немає, немає.
А тільки, ну, пробач, Господи, дякую тобі, Господи, за все. Прийми до раю душі моїх рідних, таких-то, таких-то, таких. Оце і є, напевно, вистава про пам'ять обов'язково і про вміння прощення.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Не могли оминути того, хто створив зерносховище. Андрій Приходько, режисер.
Минулої осені, і був такий контекст, що ми з театром Курбаса збиралися робити виставу. Я був налаштований в ці складні часи, в складну зиму, як планувалося, в роботі, думаю, і з непоганою компанією, з театром Володя Кучинського. Але там обломилися з грошима, і мені було прикро. Але тут дзвонять дівчата з Драбини. Я взагалі-то, у мене було таке ставлення, що про цю тему, я так, коли бачив, що хтось береться робити, якось у мене була думка, що я б ніколи не робив про цю тему, бо, ну, тут тільки мовчати і молитися за їхні душі. Ну, так як от був уже налаштований на роботу у Львові, і тут був спокушений компанією молодих дівчат, і тоді вже те, на що не наважувався, думаю, ну давайте попробуємо. Тим паче, у мене був респект до тої молодої команди, яка намагається інший контекст в театральному середовищі України зробити. Знаєте, вистава, вона ж, дай Боже, щоб вона була як живий організм, ну, треба дати їй шанс народитися. І от ми з акторами так говорили, що, знаєте, от коли ведмедиця народжує своїх дитинчат, то вони ведмежата там по 300 грам, зовсім комочки крихітні. Я сподіваюся, що і вистава ця, вона ще, ну, тільки був даний шанс на народження. Але далі ще вона потребує, ну, знаєте, як дитя, десь там ходити до лікаря, їй там десь у неї коліки, десь у нього там щось болить, щось не достає, щось треба підтягнути, десь треба подати руку своєчасно. Ну, треба ще піклуватися. Але сподівання на дуже шикарний людський потенціал тут. Тут є, я радий, що, ну, є такі свої внутрішні перемоги там стосовно співів, стосовно, ну, якісь, знаєте, от свої перемога над собою. І, може, це поки що наші домашні радощі, але, власне, театр така штука. Він, начебто, из какого сора ростут стихи, не ведая стыда, як сказала Ахматова, так і театр. Головне, щоб воно якось скласти цю пісню справжньою, але вона має складатися із наших власних секрецій. Так що багато ще роботи над нею. Один із плюсів цієї п'єси, мені здається, це поєднання, ну, дуже страшної теми і таких беззахисних, смішних людей, характерів. І, по-моєму, це там іще потребує роботи для того, щоб це втілити, але от це приваблювало, і от якби це так зуміти передати, тим воно і щемливіше, що люди, ну ми всі смішні, беззахисні, і там є така одна сцена, яку ми так визначили, вони там говорять там російською, українською, Мортко, тут що-то живое, от тут що-то живое, і тут в кожному, здавалось би, там ми вже зовсім пияк, або ще якісь там недоліки, але вони такі живі, вони такі народжені для життя, зі всіма своїми там закоханостями, бажаннями поїсти. Вони для життя і такі жахливі, такі вбивчі обставини.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Думаю, варто піти, варто дізнаватися про наше минуле, і ми продовжуємо. Наступна зупинка.
Як це буде?
Отже, як ми й казали, не тільки театр юного глядача та Драбина згадують про наше минуле. Слово і голос під керівництвом Наталки Половинки про страдальну мати.
Це вечір присвячений Дню пам*яті, і він називається «Стабат Матер», «Страдальна мати». Звичайно, одразу виникає образ матері, яка в жертву приносить сина, і це і Матір Божа, і Україна. І весь сьогоднішній день збирається в цю точку пам'ятування про найбільшу жертву, яка можлива, яку будь-коли могла принести людина, це жертва Христова. І весь вечір це, по суті, дорога оцієї самопожертви через музику. Тому це буде музика найдавніших духовних напівів України. І музика – це шедевр західноєвропейської музики поруч. Унікальність проекту, яка нас самих вражає, чесно скажу, ми ще досі такі <laughs> шоковані тим, що робимо. Унікальність проекту в тому, що вперше стають поруч оці найдавніші духовні напіви, тобто зібрані з рукописів молитви наших праотців цієї землі. І службова музика, це класична музика, але все ж ми повинні не забувати, службова музика Баха і Генделя. Це музика з ораторії «Месія» Генделя, музика Баха з Високої Меси, із «Страстей за Матвієм», і також це кантати Баха. Все це службова музика. Що це значить? Це музика, яка виконувалася, співалася, гралася в церкві, в храмі і була присвячена певній якійсь події в духовному житті людства.
І таким чином ми беремо арії із взагалі молитви до Христа, а також арії, це які означають віхи Христової дороги. І ви знаєте, якось так ми вперше заспівали цей проєкт, заграли, заспівали, тому що з нами музиканти, це кращі музиканти Львова, на чолі з першою скрипкою Львівської філармонії Лілією Слюсар-Гратило. А з нею ще музиканти, яких вона зібрала, і співаки з центру «Слово і голос». Все художнє керівництво – це Наталія Половинка, режисер Олег Цьона, і здійснює цей проєкт театральний центр «Слово і голос». Це новий проєкт як для нас, так і для Львова, так і для Європи. Тому що коли стають поруч класична музика, вона поруч вона стає із найдавнішим духовним напівом, то музика починає пригадувати своє обличчя службове, своє обличчя молитовне. А духовний напів поруч із шедеврами культури, європейської культури, поруч із взірцями класичної музики, починає висвічувати красою, яку ми самі не помічаємо. Знаєте, це як ми ходимо по золотих монетах, а вони вже припорошені часом, вони покриті пилом, вони щось там позеленіло, щось посіріло, і нам здається, а просто так, бляшанки якісь під ногами. І так дуже багато взірців нашої культури української в такому стані зараз існують. Це і традиційна пісня, це і канти псальми, до яких ми страшенно мало звертаємося. Це і наші композитори, яких ми дуже багато навіть не знаємо на сьогоднішній день. Так вже історично склалося з нами. Але сьогодні такий час, що ми раптом маємо якусь можливість, шанс і нарешті маємо відвагу нагнутися, підняти з землі оці золоті монети, тільки трошечки їх потримати в наших руках, і вони починають сяяти золотом. І отак ці напіви, завдяки близькості із музикою Баха і Генделя, вони раптом відкривають свою таємницю ще більше. Найперше, крім тиші і молитви, яка в них живе, заточена віками, вони ще починають випромінювати неймовірну красу і пахощі, <laughs> які в них є. Так як, знаєте, як храм, в якому дійсно служиться, який благодатний храм, церква якась, коли ти в неї заходиш, ти починаєш бачити, як в ній, скільки в ній краси. І молитва, і краса нероздільна. І нам хотілося б цей вечір, в яких оця краса і естетична насолода невіддільна від духовної тиші і і якогось зосередження, і праці духовної, ми, власне, саме цей вечір хочемо, саме цей наш проєкт хочемо присвятити Дню пам*'яті. Теж чому важливо все-таки День пам*'яті, мені здається, саме так відсвяткувати, в якій формі ми пропонуємо. Тому що і вихід, і сама перемога можлива тільки в дусі, тільки в вірі. І ми чим далі, то всі переконуємося, ми вже тепер, всі ми з вами все менше покладаємося на тільки політиків, тим більше ми все менше покладаємося на якісь зовнішні обставини, в тому числі чи зі сторони Європи, чи з будь-якої, з якого боку, а ми все більше починаємо покладатися на свою віру. І звідти нам приходять відповіді. Приходять відповіді, як бути, якась невідома чому приходить радість і дуже багато тиші. Знаєте, щойно в Франківську зустріла Прохаська і кажу, як ти зараз? А він так коротко мені каже, тихо якось. Знаєте, а на Пасху, коли ми вітали один одного з друзями, я написала «Христос воскрес, світло тихе». А відповідь мені друзі відписали «І радість теж тиха, воістину воскрес». От такий і буде наш вечір.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Духовні напіви, які в нас в серці, про які ми забули, але які ми згадуємо завдяки слову і голос під керівництвом Наталки Половинки. Нагадують, що вони відкриті для нових творчих ідей, запрошують всіх зацікавлених до творчого діалогу. Нагадую, що ви слухаєте «Зустріч на князя Романа» і подорожуєте у львівському трамваї.
Подія спеціально для вас. Афіша ФМ.
10 травня у неділю о 18:00 літературний вечір «Легендарне покоління» у театрі Марії Заньковецької. У нас є змога побачити поетів-вісімдесятників на одній сцені. Юрій Андрухович, Костянтин Москалець, Віктор Неборак, Василь Герасим'юк, Наталка Білоцерківець, Юрій Буряк, Ярослав Довган, Олександр Ірванець, Іван Малкович, Петро Мідянка, Людмила Таран, Тарас Федюк, Володимир Цибулько. І ще не менш цікавий факт. Модератори Соломія Чубай та Віктор Неборак. Ось що Соломія Чубай писала про цей вечір у своїй соцмережі. Це легендарне покоління, через котре я засинала у своїй бабці на фотелі, бо вони читали вірші і вели інтелектуальні бесіди у кімнатці, в якій я жила разом зі своїм братом та мамою. Це покоління відкрило мені Шевченка, Українку, Антонича, Тичину геть з іншого боку, ніж про них розповідали у школі. Вони іноді не помічали мене, бо я тихенько в куточку сиділа і намагалася ловити кожне слово. Бо вони були моїми університетами. Не пропустіть 10 травня.
11 травня, понеділок о 20:30, авторський вечір Олександра Ірванця у Грушевська Сінема Джаз. Нас чекає авторський вечір з презентацією нових віршів та згадуванням старих, розмови та спогади, поезія та драматургія у наступний понеділок. Фестиваль особливих театрів 15 травня о п'ятницю о 10:00, 10-й ювілейний міжнародний фестиваль особливих театрів у старому кіно Палац культури Гната Хоткевича. Запрошує в світ нетипового, щирого, усміхненого і задумливого театру.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Нагадую, що ви слухали «Зустріч на князя Романа» і подорожували у львівському трамваї. За режисерським пультом мені допомагав Володимир Орешик, і я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Почуємось і будьте щирими.